Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні в мене буде така тема, як визначити склад тканини, на якій ви будете вишивати. Я ось приготувала тут кілька тканинок, і сьогодні ми спробуємо разом визначити приблизний склад тканин, на яких ми плануємо вишивати. Я не палю, тому я ось приготувала таке блюдо в цілях техніки безпеки і свічку, тобто вогонь, щоб сірниками не чіркати постійно туди-сюди, а запальнички в мене немає зараз вдома. Тому будемо перевіряти за допомогою вогню, а саме свічки. Отже, починаємо. У нас вдома може назбиратися кілька відрізів тканин, які ми колись там купували, колись сподобалась вона. І отже, приходить момент, коли ви хочете щось вишити. І потрібно швидко визначити, що це за тканина, який в ній склад, щоб розуміти, як її потім доглядати, прати і як вона буде себе вести в носінні уже готового вишитого виробу. Отож, я приготувала тут кілька шматочків, які ми по черзі будемо розглядати, і я трохи розповідатиму. Минула тема відео у мене була про вибір тканини для хустки. Ось якраз хочу ще показати шматочок. Це, бачите, тоненька-тоненька шерсть, вовняна тканина, яку можна брати на хустку. Вона не мнеться дуже, бачите? Але вона така тоненька і така ось пластична. В ній немає еластану, це добре. Але це шерсть. І фон гарний. Просто дехто навіть не уявляє, що хустку можна вишивати на ось такій шерстяній тоненькій тканині. Це костюмна тканина італійська. З неї дуже гарно буде виглядати хустка. Тим більше, що такий колір ненав'язливий і буде гармонійно поєднуватися з іншими частинами гардеробу, і з верхнім одягом, і з аксесуарами. Такий нейтральний сірий колір. Ну, це як приклад, як зразок. І отже, як перевірити склад тканини? Для цього потрібно ось так витягнути волокна з однієї сторони. І я беру на пінцетик і ось так підпалюю їх.
Збільшення зображення зроблю. Ось заплавляється ось такий, ну, як шерсть горить. Але якщо ми його розтираємо, то вона розтирається, оця крапелька, яка заплавилася. І при горінні ми маємо такий специфічний запах, який у нас є під час горіння пір'я або волосся. Це у нас 100% шерсть. Тому що тут більше, ну, нічого такого на запах я не визначила. Якби тут був іще поліестер або еластан, то вона б у нас отак от дуже б тягнулася. А так тут 100% шерсть. Якщо ми витягнемо, якщо ми хочемо більш ретельніше дізнатися склад, то треба підпалювати і оці ниточки, які отак ідуть, і витягнути і оці ниточки, які отак ідуть. І ті підпалити окремо, і ті підпалити окремо. І ви будете знати, що оці ниточки, наприклад, основи у нас 100% шерсть, а отут можуть бути ниточки якогось іншого складу. Шерсть в суміші з льоном, або з бавовною, або з віскозою. Отже, це в нас шерсть. Визначили, як виявити шерсть. Далі, ось отака тканинка. Тут у нас переплетення дуже гарне, можна і рахункові техніки на ній вишивати. Так само ми витягаємо ниточки звідси і звідси і підпалюємо їх. І таким чином ми визначаємо, зараз я відріжу, ось як вона горить. Знову у нас волокно заплавилося. Але якщо ми розтираємо оцю заплавлену таку крапочку, то вона розтирається. Це теж 100% шерсть. Далі, от, наприклад, ось такий у нас відріз є. Тут, коли ми розтягаємо, тут явно є ниточка еластану. Коли ми її підпалимо, ось вона у нас так горить, згоріло, нічого не заплавилося. На запах теж тут шерсть, тут є шерсть і еластан.
Тобто, зрозуміло, якщо ми витягаємо ниточку і підпалюємо її, тут склад шерсть і еластан в складі, буде пахнути паленим пір'ям чи волоссям, і трохи буде запах паленої гуми. Це якщо на запах визначати склад. Еластан, коли згоряє, він трохи синтетикою пахне, такою горілою резиною. Наступний ось такий зразочок є в мене тут. Ось ми витягаємо звідси ниточку. Я боюся підпалювати прям цілий шматочок, тому що боюся не потушити вчасно. Так, ось у нас тут склад. Якщо ми потрогаємо ось тут краї, то вони позаплавлялися в нас. Не знаю, на камеру ось. Ось тут такі крапельки, які позаплавлялися. Вони не розтираються, вони так і лишаються. Деякі волокна розтираються, а деякі полишалися заплавлені. Я, напевно, знаю склад цієї тканинки. Це тканина українського виробника Едельвіка, фабрики Едельвіка. Він називається Оксамит, оця тканина. І тут в складі є льон, бавовна і поліестер. Тому, коли вона згоряє, у нас є запах паленого паперу, це льон і бавовняна нитка так пахнуть при згорянні. І є запах синтетичний, тобто оцього поліестру, який є в складі. І плюс у нас заплавився край. Це свідчить про те, що в складі є поліестер. Ось, наприклад, ось така тканинка ще є. Ось такий грубий-грубий, чи то льон, чи то конопля. Ось я відрізаю тут трошки шматочок маленький цієї тканини. Ось її підпалюю. Вона добре горить. І ось так, коли згоряє, то отаке от більосе таке лишається, більосий попіл. І він практично зникає, розтирається і нічого не лишається.
Ну і коли згорає, запах такого паленого паперу є. Це у нас льон. Такий грубий, грубий льон. Наприклад, якщо ось оця тканина, брати цю тканинку, тут у нас теж трошки є еластану, от вона так от тягнеться. Тут теж, якщо ми її підпалимо, я точно знаю, що тут є віскоза, бавовна і еластан. То як віскоза пахне, коли ми її підпалюємо волокно, віскоза має такий солодкуватий запах, коли згоряє, як запах карамелі, скажімо так, такого паленого цукру. Звичайно, що в процентному відношенні ви не зможете визначити, скільки там якого волокна, скільки віскози, скільки бавовни. Еластану, звісно, завжди йде там від 2-5% йде в складі.
Але в загальному можна зрозуміти, які волокна присутні в даній тканині.
Далі, ось в мене такий є ще льон. Ось такий льон. Я беру кілька ниточок, відрізаю. Отак волокно горить. І теж при згорянні залишається практично нічого, <laughs> не лишається, і немає заплавленої такої крапельки. Згоряє повністю все і розсипається. Це 100% льон. Ну і ще кілька слів про те, якщо в складі є шовк, то він має при згорянні такий, ну, запах, вибачайте за слово, такий трохи запах какашок. <laughs> Натуральний шовк має. Він теж, коли згоряє після згоряння, нічого не лишається, просто такий от біленький попіл, який розсипається, розтирається, нічого не лишається. Ось іще оце волокно зараз перевіримо. Це у нас такий креп. Тут теж є еластан. Ось він, прямо дуже видно, що тут є еластан. Ось волокно з нього.
Ось так згоріло. Добре згоріло. Ось попіл лишився тут трошки. Нічого не запеклося, ніякої крапельки немає. І на запах чути, що тут трохи паленою гумою пахне, і плюс пахне таким паленим цукром. Значить, це у нас віскоза, цей креп з віскози, і трошки-трошки тут є еластану в складі. Ну, ось таким чином дуже легко перевірити склад тканинки, на якій ви плануєте вишивати. А від того, що ви вже знаєте склад, ви точно знаєте, як з нею поводитися, як її прати. Якщо це шерсть, то, звісно, прання у нас повинно бути відповідне в тепленькій водичці, на відповідній програмі прання, якщо це ви пралкою перете, але якщо у вас якась там тканина дуже, дуже-дуже по складу така тендітна, якісь з мериносом в складі, або з якоюсь там, з якимось пухом <laughs> кози якоїсь, то знову ж відповідне прання повинно бути. Або виставляємо як ручний режим, або дуже делікатний для шерстяних тканин. Відповідно, так само шовк, відповідно льон, бо льон теж не любить високих температур прання, краще його прати на делікатних режимах і з відповідними засобами прання, які, ну, підходять там до тієї чи іншої тканини. Ну і ще один зразок, це така типу органзи, це синтетична тканина. Ось зараз ми її трошки, такий маленький шматочок ми відріжемо і, відповідно, підпалимо. Ось дивіться, як горить, і чадить, і коптить.
Ага. Ось бачите, що вийшло, заплавилося. І так заплавилося, що <laughs> приплавилося до пінцета мого, не віддерти. Як чаділо і коптіло, ви бачили. Спалахує, як сірник. Оце у нас 100% поліестер. Якщо при палінні попередніх тканин отакої копоті і отакого інтенсивного горіння не було. А поліестер, <laughs> як кажуть, дуже така небезпечна тканина. Синтетика спалахує і ще й заплавляється. Майте на увазі. Отож, сподіваюся, моє відео було для вас корисне. Ви щось таке для себе дізналися, цікаве і корисне. Тому користуйтеся, і я все-таки рекомендую вам самим провести ось такий експеримент, який я вам тільки що показувала, із запалювання маленьких шматочків тканинки. Ви тоді, як кажуть, на практиці будете розуміти, що у вас є за тканина, на якій ви плануєте вишивати. І будете точно впевнені, що там або є поліестер, або його там нема, або то у вас повністю натуральна тканина, тому що тканинки, в яких є в складі поліестер, вони у носінні, ну, такі специфічні. Я просто якось вишила собі вишиванку із тканини, у якій був поліестер в складі, я її практично не ношу. Вона гарна, я її там вдягаю тільки на деякі там випадки, коли дуже прохолодно, тому що в таке літо, як в нас на півдні, її носити неможливо. Ти просто спарюєшся і запарюєшся в тій вишиванці, її носити неможливо в теплу пору року. А там тканинка в мене така дуже легенька, <laughs> але з поліестром в складі. Отож, не робіть помилок, таких, як я зробила, а старайтеся вишивати на тканинах із натуральним складом. Щоб це у вас була або шерсть, або льон, або шерсть з льоном, або льон з бавовною. Ну, це вже такі специфічні вподобання, скажімо так. Ви самі вибирайте той склад, який вам буде комфортно носити.
Отож, друзі, дякую вам за увагу. Напишіть, будь ласка, чи було корисне для вас це відео. А я з вами прощаюся і до зустрічі у наступному відео. Пока-пока!